Відео затягувати на десять годин, сразу буду говорити, що це гра пісочниця, в якій ви можете робити, що хочете. Що в нас тут є? У нас є зброя. Вибачаюся за лаги, так як дуже лагає все к херам. Яку гру я не включу, все нахер лагає. Телефон мені не має за що купити, дайте гроші. Так, натискаєте сюди на налаштування. Що у нас тут є? У нас тут є контейнери, всяка херня. Нам це не цікаво, нам цікаво транспорт. Я зараз візьму транспорт, подивимось, тут навіть є інвалідна коляска, що дуже якось не ординарно, але пофігу. Давайте подивимось, тут багато машин поліцейських, я не знаю, чому саме поліцейських, ну, походу, розробник дуже любить поліцейські машини. Натискаєте на руку сюди, і ви сідаєте в машину. Все. Ви заспавнили машину, ви ганяєте на машині. Фізика машини дуже гарна. Також все керується офігенно, відчувається, знаєте, там цей, ця швидкість, це все, що тільки можна. Бачите, офігенно грається, дуже прикольно. Також, друзі, тут у нас є ще, це не все. Так, це у нас, так скажемо, левітуюча зброя, це спавничка, бачите. Піднімаєте, опускаєте, ну це таке, коротше. Що у нас іще, друзі, є? У нас тут є транспорт. Так, ось до гелікоптери у нас є три штуки. Літак один, мотоцикл один. І це у нас що? Ну і це у нас такі лежаки, я так розумію, те, різне. Тут у нас є ракети, міни, барелоче, дивіться, зараз заспавнили. Тепер беремо сюди, натискаємо зброя. І вибираємо, наприклад, де та. О, це офігенна зброя. Зараз включу звук, щоб ви почули, як воно. Боже, як лагає нахер. Бачите, також машину зараз підірвемо. Вона димить, все як положено, знаєте. Все, все, машина зірвалася, зброя стріляє, звісно, прицел немає. Фігово. Ну, на цьому буду закінчити. Також тут є різні рухи, тут вибираєте анімації, я так розумію, бачите. Але це вже так. Чисто від себе, для себе. Камера. Так, так. Що можу сказати? Прикольна гра. На цьому буду закінчити. Дякую за перегляд, бережіть себе. А я погнав.
Дідух багато чому може здивувати.